Багато хто уявляє собі козаків як відважних, але хаотичних воїнів, які кидалися на ворога з шаблею наголо. Це лише частина правди, і вона не відображає справжньої геніальності їхньої тактики. Козаки були не просто хоробрими бійцями, вони створили унікальну високоефективну систему ведення війни, яка змінила правила гри в Східній Європі та вплинула на європейську військову думку. Їхній стиль був заснований на рухливості, хитрості та інноваціях, що дозволяло їм перемагати чисельно і технічно переважаючих ворогів, які діяли за застарілими правилами. Це була не просто боротьба, а інженерія перемоги, що змусила інші армії переглянути свої підходи до ведення бою. Рухома фортеця, що змінила правила війни. Коли європейські армії покладалися на неповороткі формування важкої кавалерії та піхоти, козаки розробили тактику, яка зробила їх практично непереможними на відкритій місцевості. Йдеться про табір, рухоме укріплення з возів, скріплених між собою залізними ланцюгами. Це була не просто оборонна споруда, а справжній військовий інструмент, який нейтралізував головну ударну силу ворога – кінноту. Табір перетворював козацьке військо на справжню фортецю, всередині якої розміщувалися піхота, артилерія та коні, повністю захищені від ворожих стріл, куль і ударів шабель. Лицарі та яничари, які звикли до швидкого та нищівного удару, розбивалися об цю стіну, а з-за возів козаки вели прицільний вогонь з рушниць та невеликих гармат, перетворюючи ворожі атаки на суцільний хаос. Ця тактика виснажувала противника і зводила на нівець його чисельну перевагу, дозволяючи використовувати табір не лише для оборони, але й для повільного наступу, методично знищуючи ворога на своєму шляху. Ця мобільна фортеця стала справжнім кошмаром для противників, змушуючи їх змінювати тактику і шукати нові способи протидії, що підкреслює її інноваційність та ефективність. Таємниця табору. Як він працював? Насправді табір був набагато складнішою системою, ніж просто стіна з возів. Це була справжня комбінована тактика. Внутрішній простір використовувався не тільки для укриття, а й для розташування резервів, польових шпиталів та штабу. Між возами часто робили невеликі земляні насипи та шанці, які додатково захищали бійців. Козаки також майстерно використовували артилерію, розміщуючи її на спеціальних лафетах, які дозволяли швидко змінювати напрямок вогню. Такий табір міг стояти на місці, а міг і рухатися, створюючи живу фортецю, що повільно наступала на ворога, що було новим словом у військовій тактиці. Удар, що неможливо передбачити. Замість того, щоб вступати в лобові зіткнення, козаки віддавали перевагу тактиці партизанської війни, що базувалася на швидкості та непередбачуваності.
Їхні легкі кінні загони з'являлися там, де їх не чекали, сіяли паніку, захоплювали важливі об'єкти та зникали, перш ніж ворог встигав організувати повноцінну відсіч. Це перетворило безмежні степові простори на величезну територію, де ворог ніде не міг почуватися в безпеці. На морі козаки були не менш грізні. Їхні маневрові човни «чайки» були ідеальними для швидких рейдів, які наводили жах на Османську імперію і руйнували її панування на Чорному морі. В основі цієї тактики лежала досконала система військової розвідки. Козаки збирали інформацію про ворожі війська, їхні маршрути та слабкі місця, що дозволяло їм завжди бути на крок попереду і вибирати найкращий час та місце для удару. Ця філософія війни кардинально відрізнялася від статичних європейських кампаній і стала зразком для партизанських рухів у наступні століття, демонструючи, що мобільність та інтелект можуть бути сильнішими за грубу силу. Невідомі деталі морської війни. Мало хто знає, що козацькі чайки були не просто човнами, це були бойові платформи, сконструйовані для прихованості та швидкості. Вони мали подвійне дно, яке дозволяло їм не тонути навіть після пробоїн, а спеціальні маскувальні щитки з очерету допомагали їм ставати невидимими на морі. Це дозволяло козакам підпливати до ворожих галер непоміченими, а потім раптово атакувати. Козаки часто йшли в бій на своїх човнах навіть у великі шторми, тоді як ворожі флоти ховалися в портах. Це давало їм несподівану перевагу і дозволяло заставати противника зненацька. Універсальний воїн. Козацьке військо було унікальним поєднанням легкої кінноти, що ідеально підходила для розвідки та швидких рейдів, та надзвичайно дисциплінованої піхоти. Вони не ставилися до вогнепальної зброї як до чогось допоміжного, а перетворили її на основу своєї тактики. Козаки досконало володіли вогнепальною зброєю і часто шикувалися в кілька рядів, ведучи безперервний залповий вогонь. Поки перший ряд стріляв, задні ряди перезаряджали рушниці. Це забезпечувало щільність вогню, яка була революційною для того часу і змушувала ворогів зазнавати величезних втрат. Замість громістких, неповоротких гармат, козаки використовували легку маневрову артилерію, яку можна було швидко перевести та встановити в таборі або на полі бою. Це дозволяло їм завдавати нищівних ударів там, де ворог почувався в безпеці, і ефективно підтримувати піхоту в бою. Таке поєднання мобільної піхоти та артилерії робило козацьке військо надзвичайно гнучким і адаптованим до будь-яких умов.
Психологічний ефект тактики. На відміну від європейських армій, що складалися з найманців або мобілізованих селян, козаки були вільними воїнами, які билися за свою свободу. Це створювало рівень мотивації, який ворогам було неможливо повторити. Козаки билися пліч-о-пліч, будучи об'єднаними ідеєю товариства та віри, що перетворило їхнє військо на згуртований механізм, де кожен довіряв своєму побратимові та був готовий пожертвувати собою заради спільної справи. Для козака смерть у бою була честю, а не трагедією, а перемога – найвищою цінністю. Ця філософія робила їх безстрашними в атаці та стійкими в обороні, вселяючи в серця ворогів страх, що ставав не менш нищівним, ніж їхня зброя. Мистецтво маскування. Навіть на відкритих просторах степу козаки вміли використовувати місцевість як перевагу, перетворюючи її на свого союзника. Вони майстерно маскувалися, ховаючись у високій траві, в ярах або очереті, щоб завдати несподіваного удару. Замість відкритого бою вони віддавали перевагу нічним операціям або нападам на світанку, коли ворог спав або втрачав пильність. Це дозволяло їм швидко проникнути в табір, знищити ключові цілі та зникнути перш ніж ворог усвідомлював, що сталося. Козаки також вміло використовували відволікаючі маневри, імітуючи відступ, щоб заманити ворога в засідки або на невигідні для нього позиції. Ця тактика вимагала не тільки хоробрості, але й видатного стратегічного мислення, перетворюючи звичайний бій на справжню шахову партію, де козаки завжди були на крок попереду. Вони могли, наприклад, підпалити степ, щоб створити димову завісу та приховати свої маневри, що було несподіваним і вкрай ефективним прийомом. Спеціалісти з фортифікації козаки були не тільки майстерними бійцями, а й талановитими військовими інженерами. Їхні фортифікаційні навички були відточені постійною боротьбою за виживання. Запорозькі січі були не просто таборами, а справжніми укріпленими містами, що будувалися з дерев'яних стін, земляних валів і глибоких ровів, які робили їх майже неприступними для ворога. Навіть під час польових боїв козаки вміло використовували окопи та земляні вали. Ці тимчасові укріплення захищали їх від кавалерійських атак і дозволяли вести прицільний вогонь по ворогу, підкреслюючи їхню здатність швидко адаптуватися до будь-яких умов бою та перетворювати тимчасовий притулок на справжню фортецю. Їхнє вміння створювати надійні оборонні позиції за короткий час дозволяло їм утримувати свої позиції навіть проти значно більших сил противника. Холодна сталь і гаряче серце козацька зброя була набагато ефективнішою, ніж здається на перший погляд, і кожен предмет використовувався з максимальною користю.
Козацька шабля не була інструментом для фехтування, а легкою вигнутою зброєю, що призначалася для швидких рублячих ударів з коня, дозволяючи завдавати нищівних поранень. Вона була ідеальною зброєю для блискавичних кінних атак, які деморалізували ворога. Козаки були одним із перших, хто майстерно поєднав вогнепальну зброю, рушниці з холодною, шаблі та списи, що робило їх надзвичайно грізними в бою. Ця універсальність давала їм можливість ефективно діяти як у далекому бою з рушницями, так і в ближньому, з холодною зброєю. Вони також використовували луки, які дозволяли вести прицільний вогонь на великих відстанях, і навіть бойові кийки, що були ефективними проти важкоозброєних лицарів. Козаки показали, що сила армії полягає не в кількості, а в умінні адаптуватися до обставин, використовувати ландшафт та психологічно деморалізувати ворога. Вони не просто воювали, вони винаходили нові способи перемагати, які досі є актуальними в сучасній військовій науці. Їхня спадщина – це не тільки гордість, а й безцінний урок для майбутніх поколінь.